Привіт-привіт, ви на каналі Вероніка. І ми сьогодні будемо дещо робити. Ну, це буде неприятно. Мені, мені буде неприятно. Ну, ми це маємо зробити. Коротше. Перше ми перевіряємо мою хату, яка була проста, і тепер ми будемо нажимати на кнопочку і перевіряти. Перше, давайте перевіримо оцю хаточку. Запам'ятаємо, ой, запам'ятаємо ту хату, яка вона була і яка вона стане. Вот, яка вона була. Бачите, маленька, просторна, в холодильнику вот така їда. Тут чайник. І вот, вот. Тепер ми йдемо в нашу хату і спам'ятаємо, яка вона була. А потім ми будемо робити, яка вона стане. Ой. Йдемо на перший поверх. Вот, яка вона була. Йдемо на другий поверх. Ну, і потім ми нажимаємо таку кнопочку, щоб перевірити лайфхак. Так, ну, я сама той лайфхак придумала. Якщо ви видали, звичайно, речі з почти, то вони не появляться, то я хочу перевірити це. Якщо зробити по-іншому. Так, шапочка. Вот такі речі. Давайте хоч би оці заберемо. Перевіримо, чи це спрацює. Вот. Вот. Тепер виходимо і нажимаємо дуже класну кнопочку. На жаль, мені треба ту кнопочку нажати. Виходимо, виходимо. Yes! І тепер перевіряємо інші хати, які ми заходили, і перевіряємо, чи там все так само було. Так. Заходимо в цю. Ви дивіться. Головне, не, не йдіть геть. Якщо ви пропустили, то знову дивіться. Вот як стало. Але запам'ятайте, Які я речі зібрала з почти і з інших локацій безплатних. Це безплатна повністю хата. Може, я взяла деякі безплатні речі. Заходимо на перший поверх, я навіть не хочу дивитися, а хочу вам просто показати. Ну, я дивлюся, я дивлюся. Вот яка вона стала. Нема ніякої різниці, а подивіться. Дуже файно подивіться. На другий поверх. І тепер точно файно подивіться. Якщо там щось не так. Точно. Подивіться, подивіться. Вот так. Вот так. Вот таке життя. Вот так. Получилось. Мені було жаль це робити, але тепер йдемо на почту. І робимо шуки-пуки-пуки, шуки-чуки. Коротше. Так, на почту. Тепер мені треба подивитися, чи воно вернулось. Та, воно вернулось. Ура! Я б реально викинула ті речі, і я вертаю. Ой. Вот то, що в мене було. Вот то, що в мене було. Вот. Тепер йдемо в інші локації. Я так не чищу зуби в цій грі. Ну, це просто для красоти. Ну, тоді не буде тих штук, просто буде ванна кімната, щоб покупатися і все все зробити. Пішли в цю локацію на перший поверх. Там є перші. М- в цю локацію на цей самий перший поверх. Вот. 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 Оце.
Йдемо в інші локації, там, де я теж знаходила дуже красиві речі. Я спеціально це зробила, щоб вернути ті речі, які я викинула нечайно. Реально, я була викинула е, речі у смітник, коли я родила. Але тепер в мене хіба одна дитина, маленька. І її можна знайти в одній локації. Де йдемо в зимову локацію. Ну добре, давайте підемо в цю, я тут візьму брекети свої. Вот такі штуки. Добре, давайте візьмемо хоч би одну щітку для мене. Добре, ми не будемо брати, я вам обіцяла, що я нічого не буду брати. Хіба, якщо я зайшла, то я хоч би візьму брекети. Вот. Ну і для малишки вот такі штуки. І промити ротик. Де тут? Вот. Даєм. Вот такі штуки, щоб показати дітям. Це буде тут. Ой, я беру це вже. Щоб зробити красиво, нам треба піти повсюди. Ну ви ж хочете, щоб в мене хата вернулась. То ми маємо забрати самі красиві речі, які є у зимових локаціях і всіх-всіх-всіх. Далі в мене нема одягу і причосок, які є у всіх. Носок беремо новорічний і какао. Виходимо. А ви знали, що я так хочу нові прически, нові куртки і всі-всі-всі штуки, які, напевно, є у вас. Я дуже це хочу, але я знаю, що це не можна і не, і не е, возможно. <clears throat> Бо я Я закачую хіба через Телеграм. Ті розробники Телеграма. Зробіть уже в Телеграмі. Вам що, так тяжко? Ви, напевно, це дуже легко, напевно, зробити. Якщо ви дивитеся, розробники, мене, то дивіться і далі. Токи-боки розробники. Бо це невозможно так довго чекати е, ради одної причосочки, одної курточки і все. І, кстати, мені питання, де мій подарунок, який мав сьогодні прийти? Питання. Заходимо на... Добре, ми таку боку вже не будемо грати, я потім це зроблю. Питання. Вот. Тут нічого, тут нічого. Я дуже швидко дивлюся і все бачу нормально. Скільки мені крутити? Вот. Вот. Мені питання, де моє обновлення? Якщо ви теж так довго чекаєте обновлення, то скажіть мені. Прийшов в телеграмі обновлення. І якщо ви закачали з Телеграм, коротше, заходимо в оце і пишемо вот цю штуку. І де тут настояще? Тут може бути не настояще. Мені треба дві тисячі двадцять четвертий рік, я пам'ятаю, і щоб було написано Тока Бока скачать взлом последняя версия. Я не знаю. Я не знаю.
Ні. Скачать Току Боку взлом. Мод на Android безплатно. Ні, в мене не Android, в мене Poco. Так, я не вмію по-англійському читати, бо я вмію читати, але я деякі слова тут не знаю. Ось открито на Android. Ну, мені не треба на Android, мені треба просто скачати взлом Токи Боки мод все открыто на Android. Та, будь ласка, можна без Android скачати. А ні, це ні. Скажіть, має бути вот така картинка. Ой. Вот така картиночка. Вот така картиночка. Вот така картиночка. Вот така. Скачать взлом. Взлом Тока Бока на П К все відкрито. Ну, скажіть мені на іншому відео, яке я зараз виложу, будь ласка, скажіть. Скажіть. Бо, напевно, ви не бачите. Так. Я не знаю, що робити. Може, саме останнє? Коротше. Всім па-па-па, ви були на каналі Вероніка. Всім па-па-па-па!